Робота на столі з руками не відрізняється від роботи з руками на татамі. Так само працюємо з передпліччям, зі всією рукою. Ось рука падає на корпус. Ось так рука падає на стіл, якщо вона розслаблена, це абсолютно безболісно. Катаємо тісто, тобто крутимо плечову кістку. Іноді буває корисним підкласти свою долонь під плечовий суглоб. Катати тісто можна на двох руках, а ще на двох руках можна зробити прийом хрест. І перехід в прийом циганочка. Просимо людину розслабляти плечі, вільно дихати. Працюємо не біцепсами, а корпусом. Прийом діагоналі. Потягнув на себе плече, відпустив. Тягнемо на себе плечовий пояс, відпускаємо так, щоб плече падало, а голова не відривалася від столу. І цей прийом поступово переходить в баланс на боці. Тут треба дуже уважно слідкувати за безпекою людини. Ми стоїмо впритул до столу, страхуємо, тягнемо на себе то плечовий пояс, то тазовий і відпускаємо для вільного падіння. Люди люблять балансувати на боці подовгу і з задоволенням. В положенні на боці ще можна попідкидати ось так ногу, що зверху. Робота з ногами на столі, так само як і на татамі, крутимо стегнову кістку, підкидаємо ногу. Головне м'яко підхоплювати без звуку. Коліна розслабляємо. Такий самий дзвіночок. Розкриття тазу. Головне не амплітуда, не ступінь гнучкості, а вільний рух. Граємо в волейбол колінкою.
Махи ногами на столі не амплітудні. Головне, щоб людина розслабляла таз і живіт і відчувала, як вібрація доходить до плечей. Ноги можна попідкидати вертикально. Можна і за пальці підняти, теж приємне почуття. Фіксуємо ноги за щиколотки, коліна зігнуті і перекатуємо таз вліво-вправо. Працюємо не руками, а нахилом корпусу. І, звісно, слідкуємо за безпекою людини. Крутимо стрічкою плечову кістку, тобто катаємо тісто. І катаємо тісто на різних рівнях по висоті, а потім починаємо махи рукою все далі і далі, на сто вісімдесят градусів, на триста шістдесят, це вже прийом метелик, такий самий, як і на татамі. Фіксуємо зап'ясток і робимо прийом кайдани. Працюємо з передпліччям, а потім зі всією рукою. Таку стрічку можна скрутити навіть з гігієнічного простирадла. Якщо людина лежить на животі, то руки в замок на чоло і можна зробити прийом дельтаплан. На відміну від роботи на татамі, ви стоїте з боку голови. І головне не амплітуда руху, а вільний рух і комфорт. Ось так застосовуються прийоми гойди-гойди, коли людина лежить на столі під покривалом під час класичного масажу. Ці оригінальні прийоми дають потужний розслабляючий ефект навіть тоді, коли неефективні інші техніки. Повна відсутність деформації тканин і вільний рух – це український масаж Гойда-гойда.
Ти не відчуваєш свого тіла і лежиш просто як наче в паралельному всесвіті.